Валерій Вікторович, вітаємо вас з дуже важливою перемогою, спокійною за рахунком по грі. Взагалі, наскільки ви задоволені діями команди, перебігом подій на полі?
Ну, скажімо так, я повністю задоволений, тому що ми добре розібрали команду суперника. Там такі талановиті, гарні молоді хлопці, які грають на м'ячі. Видно, рука тренера, вони, як на мене, додали, якщо брати ту частину сезону. Але ми добре підготувалися, ми знали, що ми будемо володіти перевагою, створити моменти. І, в принципі, основне завдання було їх реалізувати, того, що не відбулося в попередній грі.
Мгм. А чи була така настанова забити, ну, якнайшвидше?
Та ні, ми таку настанову не давали, але ми говорили про те, що якщо ми заб'ємо м'яч, ми маємо йти і далі працювати, забивати другий, третій, неважливо, скільки ми зможемо забити, тому що така турнірна таблиця може так скластися, що десь можуть рахувати забиті пропущені м'ячі. Тому хлопці виконали те, що я їх просив, і добре зіграли, скажімо так. І той результат, який є, ми подарували вболівальникам радість, тому всі задоволені.
Бо просто 28 хвилин і 3 м'ячі вже.
Ну, це добре. В тій грі ми так само за 28 повинні були 4 чи 5 забити, не забили. Зараз забили.
Мгм. А наскільки взагалі команді важко було так тримати концентрацію, напевно, бо коли ти перемагаєш з великим рахунком, воно все одно ж там втрачається, так і, ну, заспокоєння якісь починається.
Ну так, це такий важкий момент для будь-якої команди, і тим і відрізняється рівень клубу, наскільки можна концентруватись, грати зосереджено протягом всієї гри, в незалежності від результату.
Мгм. Койдон сьогодні ну, забив двічі, у нього така є особиста мрія оформити хет-трик, якого в нього ще не було. Ви якось його підтримали саме через те, що, ну, там, давай там третій, і є час.
Ну, Слава вже за плечима досить така велика кар'єра. Я навіть не знав, що він не забивав, тільки в перерві дізнався про це, тому ми навіть думали його поміняти, але дали той шанс забити. Я думаю, що якщо він буде так же продовжувати, то є шанс ще в цьому році забити три м'ячі.
Зараз така турнірна ситуація, залишається два тури. Завтра особиста зустріч Колоса 2 з Олександрією 2. Вболіваємо за Олександрію.
Вболіваємо за гарну гру, тому як не складеться, ми маємо відштовхуватися від своєї гри, робити все можливе, що від нас залежить, а там вже будемо бачити.
Дякую, успіхів.